Що ви робите, коли зазнаєте хвороб, недуг, фінансових або сімейних проблем? Приєднайтеся сьогодні до Глорії Коупленд, яка навчає, як долати ці ситуації і стояти сильними у вірі. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Дякуємо, Господи. Ми прославляємо Тебе, Ісусе. Ми приймаємо Тебе. Ми дякуємо Тобі за напрямок, Господи. Ми дякуємо Тобі за виправлення. Дякуємо Тобі, Господи, за слово, яке приходить до серця кожного присутнього тут, на цьому місці. Ми віримо, що ми почуємо всі вказівки, Господи, які Ти маєш для нас. І коли ми їх почуємо, ми їх виконаємо. В ім'я Ісуса. Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи, дякуємо, Ісусе. Отак. Ми беремо це, ми беремо це. Слава Богу! Дякуємо, Ісусе. Просто подякуйте Йому. Виділіть зараз трохи часу і подякуйте Йому. Дякуємо Тобі, Господи. Ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе. Дякуємо Тобі за те, що допомагаєш нам, Господи. Дякуємо Тобі, що кожна потреба забезпечена. Дякуємо Тобі за мудрість для нас усіх і за те, що Ти вкажеш кожний напрямок, який Ти маєш для нас. Ти проясниш його. Ми дякуємо Тобі за це, Отче, ми вдячні Тобі. Сідайте, будь ласка. Сьогодні ми будемо говорити, знаєте про що? Про віру. Слава Богу. Послання до Ефесян 6:10. Тут сказано: «На кінець, брати мої, зміцнюйтесь в Господі». Тобто ми не сильні самі по собі. Ми не сильні завдяки нашій позиції. Ми сильні, але не це наша основна сила. Наша сила в тому, що ми сильні в Господі. Тобто це означає, що би не сталося, ви маєте силу, щоб подолати всі труднощі. Амінь. Ми маємо ім'я Ісуса. Амінь. Ми маємо силу. Ми сильні в Господі і в могутності Його сили. Зодягніться в повну зброю Божу. Ми повинні носити Божу зброю. Ми маємо ім'я Ісуса. Ми народжені від Бога. І ми зодягаємось в Божу зброю.
щоб ви могли встояти проти хитрощів, тиску, обману диявола. Бо наша боротьба не проти плоті і крові. Тут не сказано, що ми не маємо боротьби. Тут не сказано, що в нас ніколи не буде жодних проблем.
It just says that what we wrestle against, the principalities, powers, and the rulers of the darkness of this world and spiritual wickedness in high places, we have the armor to overcome.
Тут лише сказано, що наша боротьба проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби.
Wherefore take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day.
І ми маємо зброю, щоб подолати її. Тому зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий.
Well, whatever evil day comes, we've got the armor of God to stand. This says so.
Який би злий день не настав, ми маємо зброю Божу, щоб встояти.
Take it. Take the whole armor of God that you may be able to stand and withstand the evil day,
Тут так сказано. Беріть її.
having
Беріть всю повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши, встояти.
done all to stand. So I didn't say we wouldn't have a fight. Didn't say we wouldn't need to wear our armor.
Отже, тут не сказано, що в нас не буде боротьби. Тут не сказано, що нам не буде потрібно носити нашу зброю.
It just said that when we do and withstand on that evil day, do all to stand, we stand.
Тут лише сказано, що коли ми це будемо робити і будемо протистояти в день злий, зробивши все, ми встоїмо.
Amen. So whatever it is, sickness, disease, financial, family, what do we do?
Отже, що би не сталося, хвороба, недуга, фінансова, сімейна проблема, що ми робимо?
We stand on the Word of God. What does that mean? That means we have a scripture that gives us the answer to that family problem, gives us the answer to the money problem.
Ми стоїмо на Слові Божому. Що це означає? Це означає, що ми маємо Писання, яке дає нам відповідь на цю сімейну проблему, дає нам відповідь на фінансову проблему.
And we take that scripture, we put it in our eyes, we put it in our ears, we put it out our mouth against our circumstances.
І ми беремо це місце Писання, ми вкладаємо його в наші очі, у наші вуха. Ми застосовуємо його нашими устами до наших обставин.
Overcome that situation. And we do all. So that doesn't talk like, you can just stop paying attention to spiritual things and you go to church on Sunday and that's about as much attention as you give God.
Ми дозволяємо вірі зайти в наше серце, щоб подолати цю ситуацію, і ми робимо все, щоб встояти. Тобто тут не говориться, що ви можете просто не звертати жодної уваги на духовні речі, а потім прийти у церкву в неділю і більше не присвячувати увагу Богові, не проводити час у слові протягом тижня, не бути спраглими за Божими речами.
You don't spend time in the Word during the week. You're not hungry for the things of God. You won't be able to stand. You'll let the devil talk you out of it. There's just one way to manage life, and that is to be strong in the Lord and in the power of His might.
Так ви не зможете встояти. Ви дозволите дияволу відмовити вас від цього. Є лише один спосіб давати собі раду в житті, а саме зміцнюватися в Господі і в могутності Його сили.
Amen? And that would be us.
І це сказано про нас, алілуя!
Hallelujah. Glory to God.
Слава Богу!
Ken and I and Keith and Phyllis too, and others, many of you have been in, some of you have been in walk of faith longer than we have.
Ми з Кеннетом, Кейт і Філіс та багатьма іншими вже довго живемо так. Можливо, хтось із вас живе вірою довше, ніж ми, але я скажу вам дещо.
But I'll tell you what, we've always come out.
Ми завжди виходили із складних ситуацій.
When we would stand, when we would take the word, when we would refuse to let the devil have his way or have our thoughts, we wouldn't let him have our thoughts.
Коли ми стояли, коли ми брали Слово Боже, коли ми відмовлялися дозволяти дияволу домагатися свого або нав'язувати нам думки, ми не дозволяли йому запанувати в наших думках.
We wouldn't let fear thoughts in, lack
Ми не впускали в себе думки страху, думки хвороби, думки нестачі. Ми стояли на Слові Божому. І ми брали шолом спасіння і Слово Боже і говорили: «Ні, не смій, дияволе, ти не зробиш цього з нами в ім'я Ісуса». І запевняю вас, ми завжди виходили, завжди, завжди виходили із складних ситуацій. Але знаєте, я також переконалася, що все можливо віруючому. Слава Богу! Все те, що Господь говорить вам зробити, ви можете зробити. Якщо ви лише задієте свою віру і будете робити це крок за кроком, Він це втілить. Дивовижно, правда? Тому що ми не є в цьому світі без Спасителя. Ми не живемо самотужки. Ми народжені від Бога.
Of God.
Народжені від Бога.
Think of it.
Замисліться над цим.
Born again,
Якщо ви не народжені згори, ви можете народитися згори сьогодні. Ви можете народитися від Бога, і це змінює все у світі. Запевняю вас, ми нічого не могли зробити до того, як народилися згори, сповнились Святим Духом і почали пізнавати, як жити вірою. Ми були просто якимось стихійним лихом.
but no more.
Але більше ми не є ним. Тепер ми цілеспрямовано звертаємося до стихійних лих і говоримо: ми виступаємо проти тебе. Слава Богу! Знаєте, можливо, ви ніколи не робили достатньо кроків, щоб переконатися, що коли ви ходите по воді, ви маєте тверду основу, коли ви в Бозі, стоїте на Його слові і робите те, що Він вам говорить. Амінь.
And some of you,
І я можу запевнити вас, що в цьому приміщенні сьогодні небагато людей, яких тривожить їхнє становище на роботі, чи те, що вони втратять свою роботу або щось подібне.
job or anything like
Але якщо такі люди є тут, не дивіться на свою роботу, не дивіться на свою компанію, дивіться на Бога.
that. Don't look to God.
Ісус є Господь.
Is Lord.
Саме Він вказує нам, що робити. Але що ми повинні робити?
We have to trust.
Ми повинні довіряти Йому.
Believe the Word of God.
Ми повинні вірити Слову Божому. Ми повинні вірити написаному. І ми повинні вірити Слову Божому в наших серцях. А після цього ми просто повинні робити те, що робили учні.
Amen.
Амінь. Ми повинні зробити крок і вийти на воду, і почати ходити. Якщо зараз ви у такому становищі, де ваші фінанси у небезпеці, або, можливо, їм щось загрожує, Зверніться до Слова Божого.
Get a hold of God.
Почніть ходити за Словом.
Sow where he tells you to sow. Plant seeds.
Сійте туди, куди Він вам скаже, садіть насіння.
You know, you don't, if you say, well, we don't have any money.
Знаєте, якщо ви скажете, ну, але в нас немає грошей, що ж, посійте щось інше.
Well, sow something. Sow your time, sow some clothes, sow this, sow that, whatever.
Посійте свій час, посійте одяг, посійте це, посійте те.
But do what God says do. He knows what you've got. He knows what it'll take to get you to do something or turn your faith loose.
Будь-що, але робіть те, що говорить Бог. Він знає, що ви маєте. Він знає, що потрібно, аби спонукати вас зробити щось, вивільнити вашу віру.
Glory to God and receive. I'm telling you, we live in the supernatural, don't we?
І прийняти допомогу потрібну вам.
We're not normal. Everybody knows we're not normal.
Запевняю вас, ми живемо у надприродному, чи не так?
How could we be normal?
Ми не є нормальні.
No, we walk on.
Всі знають, що ми ненормальні.
We walk by faith.
Як би ви могли бути нормальними? Ні, ми ходимо по воді.
We don't have to see anything out there.
Ми ходимо вірою у Слово Боже.
We don't have to see it. We just have to see it in here.
Нам не обов'язково бачити щось. Нам не обов'язково це бачити.
And we know that our God will meet all our needs according to his riches, according to the United States, according to Social Security, according to your health plan.
Нам просто потрібно бачити це ось тут. І ми знаємо, що наш Бог забезпечить всі наші потреби за своїм багатством. Згідно з економікою Сполучених Штатів? Згідно з розміром соціальних виплат? Згідно з планом охорони здоров'я?
No, according to his riches in glory by Christ Jesus.
Ні. За його багатством у славі у Христі Ісусі.
So we take
Отже, ми підперезуємо наші стегна правдою.
we gird our loins with truth.
Ми зодягаємось у броню праведності.
We put on the breastplate of righteousness. We take, in verse 13, it says, take the whole, don't leave anything out, armor that makes a circle of protection around us, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand, stand.
Ми беремо. У 13-му вірші сказано взяти повну зброю, нічого не залишивши, яка складає коло захисту навколо нас, щоб ви могли протистояти в день злий і, все подолавши, встояти.
We may go through an evil day in the nation and in the finances and so on.
Отже, стійте. Нам може трапитися злий день для країни, для фінансів тощо. Але що ми робимо? Ми одягаємо нашу зброю.
But what do we do?
Ми зодягаємо зброю Божу, яка оточує нас, покриває нас, захищає нас.
We get in our armor. We put our armor of God on that goes all encircles us, covers us, protects us.
І ми продовжуємо робити все те, до чого ми покликані.
And we keep doing whatever we're called to do. Amen?
Амінь.
And we believe God.
І ми віримо Богові.
We don't quit. We don't yield to fear.
Ми не здаємося. Ми не підкоряємося страху.
And put on the breastplate of righteousness.
І зодягаємось у броню праведності.
We gird our loins with truth. We stay in the Word.
Ми підперезуємо наші стегна правдою.
We obey the Word. We keep it going in our eyes and our ears.
Ми перебуваємо у Слові.
And we put on the breastplate of righteousness.
Ми виконуємо Слово.
We're born again to righteousness of God, and we walk in that righteousness.
Ми продовжуємо вкладати його в наші очі і в наші вуха. І ми зодягаємося в броню праведності.
We do what God says is right. That's what we do.
Ми народжені згори праведністю Божою, і ми ходимо в цій праведності.
And when God says something's wrong, we don't do it.
Ми робимо те, що Бог називає правильним.
That's putting on the breastplate of righteousness. Amen.
Ось що ми робимо. Амінь.
And if you do get caught up in something that's not right, what do you do?
І коли Бог говорить, що щось неправильно, ми цього не робимо.
You repent and you turn around and you get your armor back around you and you get your breastplate back up where it's supposed to be.
Ось що означає зодягнути броню праведності. Амінь. Якщо ви усвідомлюєте, що робите щось неправильне, що вам робити?
And you do what you're told.
Покайтеся, розверніться, знову одягніться у зброю Божу.
Amen. That's the way you walk in victory.
Начепіть броню там, де вона повинна бути, і виконуйте те, що вам сказано.
We don't get scared. We don't back up. We don't
Саме так ми живемо в перемозі. Ми не лякаємось, ми не відступаємо, ми не виявляємо непослуху Богові, ми не намагаємося ходити по краю, не звертаючи увагу на духовні речі. Ні, ми намагаємося залишатися в центрі досконалої Божої волі, жити за Словом Божим, день у день. Те, що Він говорить нам з вами робити, ми і робимо. Те, що Він говорить не робити, ми не робимо. Амінь. Ми залишаємося у центрі Його волі. І взувши ноги ваші в готовність благовістити мир. А понад усе, понад усе, по суті, це наша сьогоднішня тема
Peace. Above all, and this is our subject today, actually, faith.
– віра. Понад усе, понад нашу броню, понад наші взуті ноги, понад усе інше, ми беремо щит віри.
Above all, above our breastplate, above our feet, above everything, we take the shield of faith. We got our breastplate on.
Ми маємо на собі нашу броню.
We've got our armor on.
Ми маємо нашу зброю.
Our feet are shod with the preparation of the gospel of peace.
Наші ноги зодягнуті в готовність проповідувати Євангеліє миру.
But above all that, we put out faith.
Але понад усе ми виставляємо віру, щит віри.
Faith. We believe the word. We believe what we see.
Ми віримо в Слову.
We believe God meets our needs according to his riches and glory.
Ми віримо тому, що ми бачимо у Слові. Ми віримо, що Бог виповнює наші потреби за своїм багатством у славі в Христі Ісусі.
We believe that by his stripes we were healed. We believe Jesus paid the price of for us, spirit, soul, body.
Ми віримо, що Його ранами ми були зцілені. Ми віримо, що Ісус заплатив ціну за прокляття для нас в дусі, душі і тілі.
Righteous, we're born again. Our feet are shod with the preparation of the gospel of peace.
Ми народжені згори. Наші ноги взуті в готовність проповідувати Євангеліє миру.
Above all that, we're righteous, but above all that is the shield of faith.
Ми праведні, але понад усе існує щит віри, який зробить що?
That will what? Stop. How many?
Зупинить скільки?
All of the fiery darts of the enemy.
Усі вогненні стріли ворога.
What does that say to you?
Про що це говорить вам? Це говорить вам про те, що незалежно від того, з чим заявиться диявол, віра зупинить це.
That says to you that no matter what the devil comes up with, faith will stop it. The shield of faith will stop it.
Щит віри зупинить це.
Lack, poverty, job loss.
Нестача, бідність, втрата роботи.
Some of your family went goofy, whatever.
Хтось із родини втратив здоровий глузд.
Your children look like they're goofy.
Ваші діти втрачають здоровий глузд.
No, they're not goofy. They're just your children.
Ні, вони не втрачають його, вони просто ваші діти.
But what do you do?
Але що вам робити?
I put up the shield of faith.
Я виставляю щит віри.
No, I'm not going to be fear.
Ні, я не буду боятися.
No, I'm not going to be afraid.
Ні, я не буду лякатися.
Lack, I'm not afraid of lack.
Нестача? Я не боюся нестачі.
I'm putting up my shield of faith.
Я виставляю свій щит віри.
God meets my needs according to his riches and glory by Christ Jesus.
Бог виповнює мої потреби за своїм багатством у славі у Христі Ісусі.
You say, yeah, but you don't understand.
Ви скажете так, але ви не розумієте, я в боргах.
I'm in debt. Now, I knew better when I got in debt, but I did it anyway.
Звичайно ж, я знав, що не слід цього робити, але я однаково це зробив.
Well, you made a mistake.
Що ж, ви припустилися помилки.
But that won't stop your faith from getting you out of that.
Але це не перешкодить вашій вірі вивести вас з цієї помилки.
What do you do when you miss God?
Що вам робити, коли ви неслухняні Богові?
You repent.
Покайтеся.
Say, Father, forgive me.
Скажіть: «Отче, пробач мені.
I did it. I knew better, but I did it anyway because I wanted this or I wanted that.
Я зробив це, я знав, що цього не слід було робити, але однаково це зробив, тому що я хотів цього або я хотів того.
Still talking about debt. And you
Я продовжу цю розмову про борг.
determine, I'm going to get that thing paid off.
Покайтеся, беріться за свою віру і прийміть рішення: я виплачу цей борг.
I'm not going to let this live with me. I'm going to use my faith. You can use your faith.
Я не дозволю йому жити зі мною вічно.
But if you get so discouraged, now you start beating yourself over the head and condemning yourself because you did something stupid and got in all this debt, and now maybe your job's been cut back or whatever.
Я використаю свою віру. Ви можете використати свою віру, щоб виплатити його. Якщо зараз ви розчаровані, і ви починаєте гризти себе і засуджувати себе, тому що ви зробили щось нерозумне, вплуталися у всі ті борги, можливо, вас скоротили з роботи або щось інше.
What do you do? What do you do when you make mistakes?
Що вам робити?
You ask for mercy.
Що вам робити, коли ви припускаєтеся помилки?
And you receive mercy.
Просіть милості.
Lord, forgive me for that.
Ви приймете милість.
I repent of it.
Господи, пробач мені цей проступок.
I knew it.
Я каюся в ньому.
I knew I shouldn't do it.
Я знав, що не слід було цього робити.
I repent of it.
Я каюся в ньому.
Or if you didn't know you should do it, just say, I didn't know it, but I know it's wrong, and I repent, and I'm asking you to help me out of it.
Або якщо ви не знали, що не слід було цього робити, скажіть: я не знав цього, але тепер я знаю, що це неправильно, і я каюся.
Don't you think God can help you out of your puny little deal, whatever it is?
Я прошу тебе допомогти мені вийти з цього. Невже ви думаєте, що Бог не може допомогти вам вийти з вашої невеликої трудності?
Yeah, but I owe $1 billion.
Що би це не було? Так, але я винен мільярд доларів.
Well, God's got $1 billion.
Що ж, у Бога є мільярд доларів.
He could have a billion people send you $1.
Він міг би спонукати мільярд людей надіслати вам $1.
And there you'd have it.
І у вас був би мільярд.
We got to remember who we're dealing with.
Ми повинні пам'ятати, з ким ми маємо справу.
We're not talking to the bank.
Ми не звертаємось до банку.
We're not dealing with the Federal Reserve.
Ми не маємо справи з Федеральним резервом.
We're not dealing with the politicians here.
Ми не маємо справи з політиками. Ми маємо справу з Богом.
We're dealing with God. Hallelujah.
Алілуя!
And he has a tremendous record for getting people out of trouble.
Існує багато історій про те, як він допомагав людям вийти з біди.
He delivered a whole nation out of slavery at one time.
Одного разу він визволив з рабства цілий народ.
And I'm telling you, before he got through, they wanted him out.
І запевняю вас, він ще не встиг довести справу до кінця, як єгиптяни самі захотіли вигнати їх.
They were ready to give up all their dishwashers, their cleaners, their everything.
Вони були готові віддати їм всі свої посудомийки, пральні машинки, все.
Just take these people and get them out of our sight.
Бери цих людей і виведи їх, щоб ми їх не бачили.
Why? Because the power of God was manifest.
Чому? Тому що сила Божа виявилася.
So we take the helmet of salvation, the sword of the Spirit.
Отже, ми беремо шолом спасіння, меч духовний.
We take the helmet of salvation, the Word of God.
Ми беремо шолом спасіння, Слово Боже.
We got victory. I'm just telling you, this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Ми маємо перемогу. Я запевняю вас, це і є перемога, яка перемагає світ, віра наша.
Whatever it is, could be the problem. God's got the answer.
Отже, якою би не була проблема, Бог має відповідь.
Amen. And everybody that knows us knows we're not normal.
Амінь. І всі, що знають нас, знають, що ми не є нормальні.
We are not normal people, are we?
Ми не є нормальні люди.
Why are we not normal?
Чому ми не є нормальні?
Because we're born of God.
Тому що ми народжені від Бога.
Because we believe the Bible.
Тому що ми віримо Біблії.
Because we walk by faith.
Тому що ми живемо вірою.
And because we call things that be not as though they were, and they happen.
І тому що ми називаємо неіснуюче як існуюче. І це втілюється.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
So what do we do?
Отже, що ми робимо?
What do we need to do in a time of crisis?
Що нам потрібно робити у час кризи?
Or any time, good times or bad, every time's a crisis as long as you're in the earth.
Або в будь-який час, хороший чи поганий. Поки ви на землі, кожен час буде кризою.
Roll our care over on the Lord.
Нам потрібно покласти наші турботи на Господа.
We need to stay in the Word. Keep that Word going in our eyes and our ears.
Нам потрібно залишатися у Слові, продовжувати вкладати це Слово в наші очі, в наші вуха, підтримувати нашу віру на силі, підтримувати на силі наші слова.
Keep our faith strong. Keep our word strong. We say only what we want to come to pass because the Bible teaches us we can have what we say.
Ми говоримо тільки те, здійснення чого ми хочемо, тому що Біблія навчає нас, що ми можемо мати те, що ми говоримо.
Amen. So we walk by faith and not by sight.
Амінь. Отже, ми ходимо вірою, а не тим, що бачимо.
Hallelujah.
Алілуя!
Bless the Lord.
Слава Господу!
Glory to God.
Слава Богу!
So this says that we pray always with all prayer and supplication in the Spirit, watching.
Далі тут сказано, щоб ми завжди молилися всякою молитвою і благанням у дусі, і пильнували для того.
That means we're alert. We're watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints.
Це означає, що ми насторожі, ми пильнуємо з всякою витривалістю і молитвою за всіх святих.
And he said, and for me, that utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel.
Далі він продовжив. І за мене, щоб дано було мені слово, щоб я міг сміливо відкривати уста мої і звіщати тайну Євангелія.
Hallelujah. So we're strong in the Lord. We put on the righteous armor.
Алілуя! Отже, ми сильні в Господі, ми зодягаємося у броню праведності.
The New Living Translation in Isaiah talking about Jesus said, he put on righteousness as his body armor and placed the helmet of salvation on his head.
У новому живому перекладі книги Ісаї, там йдеться про Ісуса, сказано, що Він зодягнув праведність як свою броню і одягнув шолом спасіння на свою голову.
We're born of God.
Ми народжені від Бога.
Jesus is Lord.
Ісус є Господь.
We're the brethren, his brethren.
Ми брати, Його брати.
Hallelujah.
Алілуя.
We're sons and daughters of the Most High God.
Ми сини і доньки Всевишнього Бога.
We put on righteousness that belong to us, that we're born into, that's on the inside of us.
Ми зодягаємо праведність, яка належить нам, в якій ми народилися, яка є всередині нас. Ми зодягаємось у праведність, як це зробив Ісус, як броню на наше тіло.
We put on righteousness like Jesus did as our body armor. And we take authority and we act out and we do whatever the Lord tells us to do.
І ми беремо владу. Ми діємо згідно з нею. І ми виконуємо все те, що Господь нам наказує.
And we do it for other people. We help other people.
І знаєте, ми робимо це і для інших людей.
We pray the prayer of faith for other people.
Ми допомагаємо іншим.
All of us.
Ми молимося молитвою віри за інших людей.
We're called to minister to other people. We get victory walking and going in our lives.
Всі ми робимо це. Ми покликані служити іншим. Ми беремо перемогу і застосовуємо її в нашому житті.
People come to us and all of us, and they say, what's wrong with you that you so up and everybody else is so down?
Люди звертаються до нас, до всіх нас, і говорять, що з вами не так? Що ви такі захоплені в той час, коли всі інші пригнічені?
What do you say to them? Well, I'm a believer.
І що ви їм скажете? Ви скажете: ну, я віруючий, я народжений від Бога.
I'm born of God.
І ви би сказали так незнайомій людині?
Born of God.
Так, я би сказала, я народжена від Бога. Це чиста правда. Я народжена від Бога, я маю броню. Я зодягаюсь в броню віри і любові. І приходить перемога. Амінь.
I want to encourage you today.
І я хочу підбадьорити вас сьогодні.
I want you to step out.
Я хочу, щоб ви зробили крок, взяли владу не лише для себе, але й для інших. І були відважними. І не очікуйте, що в кінці року у вас будуть якісь втрати. Очікуйте, що ви будете процвітати.
The year in a loss.
Садіть насіння. Ви скажете, ну, в мене немає грошей.
Expect to come up. You plant seed.
Що ж, посійте щось інше.
You say, well, I don't have any money.
Дайте іншому те, що ви маєте.
Give somebody something you got.
Почніть сіяти.
Start sowing.
Прислухайтеся до Господа.
Listen to the Lord. He'll tell you.
Він буде нагадувати вам про насіння, яке ви посіяли і, можливо, забули.
He'll remind you of seed you forgot you had. Give and it shall be given unto you again.
Давайте і дасться вам.
Good measure, pressed down, shaken together, running over.
Мірою доброю, натоптаною, струшеною, переповненою.
I'm telling you, church, our only problem is that we don't walk in the Spirit enough.
Скажу вам, церкво, наша єдина проблема у тому, що ми недостатньо ходимо в дусі.
We need to give God more attention.
Ми повинні присвячувати більше уваги Богові.
We need to spend more time in the Word so that at the first
Ми повинні присвячувати більше часу Слову Божому, щоб за першого натяку на якусь погану новину ми не думали, а що ми будемо робити?
inkling of bad news we hear, we don't think, what are we going to do? We think, Word of God.
Щоб ми думали Слово Боже.
You should be so full of the Word of God that if I just came up to you and punched you out, it comes scripture.
Ви повинні бути настільки наповнені Словом Божим, щоб якщо я підійду до вас і штовхну вас, ви відразу відповіли мені Писанням.
Glory to God. Hallelujah.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
I think we need to stir ourselves up.
Я думаю, нам потрібно розігрівати себе зараз.
I think we need to not keep trying to get by and, we go to church on Sunday and maybe on Wednesday, and then we work hard all week.
Я думаю, ми не повинні намагатися вижити будь-якою ціною. Знаєте, ходити у церкву в неділю і, можливо, у середу, а потім важко працювати весь тиждень.
You need to work hard.
Вам потрібно старанно працювати, це добре.
That's good. I'm not against working hard.
Я не проти старанної праці, але нам потрібно старанно вірити.
We need to believe hard. We need to keep faith going in our eyes, in our ears, out our mouth.
Нам потрібно продовжувати вкладати віру в наші очі, в наші вуха і вивільняти її нашими устами.
We need to maintain victory. This is the victory that overcomes the world, even our faith.
Нам потрібно підтримувати віру. Оце перемога, що перемогла світ, віра наша. Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
So it's in us.
Отже, це є в нас.
We can do this. We can get stronger and not weaker.
Ми можемо це робити. Ми можемо ставати сильнішими, а не слабшими.
Glory. We can speak boldly as we are.
Слава Богу! Ми можемо промовляти відважно і повинні.
Speak, speak, practice speaking.
Промовляйте, промовляйте, практикуйте це.
If you're having trouble being timid, I was timid for a while, but I got over it.
Якщо ви сором'язливі і це завдає вам клопоту, я була сором'язлива, але я це подолала.
But if you're having trouble being timid, talk with nobody's there for a while.
Але якщо сором'язливість завдає вам клопоту, говоріть вголос, поки нікого немає поряд.
Just say good things about yourself. What good things? Whatever the Bible says about yourself.
Просто говоріть про себе хороші речі. Які хороші речі?
I'm strong in the Lord and in the power of His might.
Говоріть все те, що про вас говорить Біблія.
I'm blessed.
Я сильний в Господі і в могутності Його сили.
I'm blessed coming in and going out. Glory to God.
Я благословенний.
Go around saying good stuff about you.
Я благословенний у вході і у виході.
You don't have to say it in front of people.
Ходіть і говоріть про себе хороші речі. Вам не обов'язково говорити це перед іншими людьми. Говоріть це перед Богом. Мої потреби забезпечені за Його багатством у славі. Знаєте, що більше часу ви проводите у слові, то більше слово проникає в вас і виходить з вами. І вам навіть не потрібно зазирати до Біблії. Воно просто перебуває в вашому дусі. Алілуя!
Hello, I'm Jeremy Parsons, and I want to tell you something that may just be the best news you have heard all day.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і я хочу сказати вам те, що, можливо, стане для вас найкращою новиною, яку ви почули за цілий день.
Are you ready for this? Here it is.
Ви готові до цього?
You don't have to be without a Lord and without a Savior.
Ось. Вам не потрібно обходитися без Господа і без Спасителя.
If you've never made Jesus the Lord of your life and you sense that, just that tug in your heart, it's something maybe you've heard of and maybe you've been interested in.
Якщо ви ще не приймали Ісуса Господом свого життя, і ви відчуваєте це бажання в вашому серці, можливо, ви чули про це колись, можливо, ви зацікавились цим, тоді я поясню вам це.
Well, let me tell you what that is. That's the Holy Spirit drawing you to Jesus.
Це Дух Святий, який наближає вас до Ісуса.
And if you've never said, Jesus, be my Lord, then stop what you're doing right now and pray with me.
І якщо ви ще не говорили «Ісусе, будь моїм Господом», тоді відкладіть те, що ви робите зараз, і помоліться зі мною.
Say this after me. Say, Oh God in heaven, I come to you in Jesus' name.
Повторюйте цю молитву: «Боже на небі, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я прошу Тебе пробачити мені всі мої гріхи, стерти моє минуле і дати мені новий початок в Господі Ісусі.
I ask you to forgive me of all my sins, wipe away my past, and give me a new start in the Lord Jesus.
Ісусе, будь моїм Господом.
Jesus, be my Lord. Jesus, be my Savior.
Ісусе, будь моїм Спасителем.
I believe in my heart and I confess with my mouth that you are Lord.
Я вірю у своєму серці, і я сповідую своїми устами, що Ти Господь. А зараз, Отче, наповни мене своїм дорогоцінним Духом Святим в ім'я Ісуса.
Now, Father, fill me with your precious Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Now listen, if you prayed that prayer with me, then you are born again.
Амінь. Послухайте, якщо ви помолилися зі мною цією молитвою, тоді ви народжені згори.
It's not some list of works you got to accomplish.
Це не просто якийсь список вчинків, які вам потрібно виконати.
No, all you had to do was believe in your heart and confess with your mouth, and now Jesus is your Lord.
Ні, вам всього лиш потрібно вірити в своєму серці і визнавати своїми устами, і тепер Ісус ваш Господь.
And if you prayed that prayer with me, then I want to do something.
І якщо ви помолилися зі мною, тоді я хочу зробити щось.
I want to send you this book from my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland.
Я хочу надіслати вам цю книгу від моїх дідуся та бабусі Кеннета та Глорії Коупленд.
It's called He Did It All For You. They want to send you this book free of charge, and included in it is a little brochure about how to study your Bible.
Вона називається «Все це він зробив для вас». Вони надішлють вам цю книгу безкоштовно, а разом з нею буклет про те, як досліджувати Біблію.
You just let us know you want it, and we will send it to you, again, absolutely free.
І незалежно від того, чи ви народилися згори зараз, чи ви живете з Господом вже довго, сьогодні у цій проповіді ви почули те, що стосується всіх на будь-якій стадії стосунків з Господом.
Now, whether or not you just got born again or you've been walking with the Lord for a long time, you heard something in today's message that's true for anybody at any stage in their Та істина, за допомогою якої ви народилися згори, є істиною, якою ви повинні жити.
Relationship with the Lord. Whatever truth you're born again by is truth to live by. And the truth of the Word says that when circumstances come around you that you don't like and they don't line up with God's Word, if you'll do this, if you will put the Word of God in your eyes and in your ears and get it coming out of your mouth, your circumstances will change.
І істина слова говорить, що коли накопичуються несприятливі обставини, які вам не подобаються, які не узгоджуються зі Словом Божим, якщо ви будете вкладати Слово у свої очі і в свої вуха, і вивільняти його своїми устами, ваші обставини обов'язково зміняться.
Now, one of the tools that I want to let you know about from Kenneth Copeland Ministries that'll help you do just that is called your 10-day Spiritual Action Plan for Building Relationships That Last.
Я також хочу нагадати вам про інші матеріали місії Кеннета Коупленда, які допоможуть вам у цьому, це пакет зцілення. Ці книги, як і інші матеріали, написані моїм дідусем та бабусею Кеннетом та Глорією Коупленд.
Now, this is the newest Lifeline kit by my grandparents, Kenneth and Gloria.
У їхніх книгах ви знайдете вчення, місця писання, які ви зможете читати щодня, на які ви зможете стояти, і ці матеріали допоможуть вам виробити план і застосовувати свою віру в дію.
And now this kit includes video teaching. It includes scriptures to read every day and stand on. It includes a suggested reading plan for 10 days in a row, Faith in Action, tarot cards, worship music, video.
Все це призначене для того, щоб допомогти вам стояти на Слові Божому. І коли ви починаєте вкладати такі речі в свої очі і в свої вуха, і Слово Боже виходить з ваших уст, ситуація змінюється.
All of this is for you to help build these relationships based on God's Word. Now, you get these kinds of things in your eyes and in your ears and coming out of your mouth, things change.
Зробіть своє замовлення сьогодні. А також відвідайте наш сайт в інтернеті KCM.org.ua, читайте статті на нашому блозі KCM.org.ua, а також на сторінці Facebook.
Order yours today. For more information on this meeting and others, go to kcm.org. Thank you so much for joining us on this broadcast today.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Jeremy Pearsons reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.